Всім привіт, це знову я, і ви мене не бачите, тому що я прийшла у гру 3008, це така назва. Ну і ось так виглядає звичайна гра, коли ти просто заходиш на неї. Ой. Тут коли ніч, ну тут взагалі день, а коли ніч, то тут ходять різні люди, які незадоволені, що ми сюди прийшли. І від них треба тікати. Взагалі-то ось так брати і будувати собі будинок. Можна на землі, можна зверху. Але я вам зараз хочу показати. О, вже ранок. Ще їжу треба збирати. І. А, ось вони. Вони зараз не агресивні, лише вночі. От я вам показала зараз звичайний сервер, а тепер хочу вам показати і познайомити, коли ти заходиш на власний сервер, і вас ознайомити, що там можна робити. Ну що ж, я вже тут. Я вже на власному, на власному сервері, і я вас зараз познайомлю тут. Ну, напевно, звичайну гру трошки пізніше зіграємо. Спочатку я вам просто хочу показати, такого не буде, коли ви просто зайдете, і ви не зможете. Треба буде лише ось так брати від того, що під рукою. А ось, де тут? Зараз. Ось так. Там робити не можна буде. Ось. Спавнити тут ось таке. Я вас зараз просто хочу познайомити. Я тут нещодавно це відкрила і хочу вам показати, коли були оновлення, були не лише такі. Ну, я цього теж не бачила, але колись, може, хтось це бачив, були ось такі. Ось такі. Це як якісь ведмежата. І вони теж агресивні вночі. Зараз я увімкну. Ой, ну, спочатку зроблю дещо. А тепер я увімкну. І зараз подивимось. О, нападає.
Doors now closed. Please exit the building.
Store is now closed. Please exit the building.
А, все теж каже все те саме, що і інші.
Store is now closed. Please exit the building.
Так, подивилися, йдемо далі. Далі йдемо.
Store is now filled.
Та все, все, все.
Please exit the building.
Так. Тут іще я бачила, можна є щось таке. Я не знаю, що це. Якийсь пістолетик дістати. Я не все знаю, що він робить, але знаю, що він може робити кульки. Зараз покажу, він може запустити когось. Ой. Е, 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 я щось. А, ой. Не те зробила. Хвилинку. Ну. О! Ой. Забагато, напевно. Зараз ми їх видалимо. І спробуємо. Це треба спочатку. Я не знаю чому, але спочатку треба ось так взяти предмет. І ось так. Зараз. А, з кульками трошки провалилося. Зараз спробуємо збільшити предмет. О! Виходить. Ось такий. О, а ну. О. О, оце. Оце я розумію. А ну. А, ой, мене придавило трошки. Що зараз спробуємо ми зробити іншого кольору якийсь предмет. Наприклад, а підлогу можна. О. А якщо. О. О. А. О, а що якщо зробити усе це ось таким? Навіть не знаю. Ну і напевно останнє, що я вам покажу, це телепорт. Ось так. А, до речі, одна деталька. Якщо ви користуєтеся якимось, там, наприклад, мотузками чи кульками там, чи ось цим телепортом, я так помітила, що верхня кнопка не працює, яка біля стрибка, верхня кнопка не працює, лише нижня. Тому краще нажимайте, натискайте на нижню. І ось так. Ну, це все, що я поки що пробувала у цьому пістолеті. Взагалі-то цікаво. Мені ще подобається ось тут їх багатенько, ось так. Ой, зараз. Багатенько, щоб вони тут бігали усі. Ну що ж, я вам, здається, усе показала, все, що я знаю.
Ну, гадаю, все. Всім гарного ранку, гарного дня і гарного вечора. Бувайте!